Риболовля. Далеко не кожному відомо, що це потужний інструмент з психологічної реабілітації та відновлення фізичного здоров'я. Саме рибальство сприяє моральному розвантаженню, зменшенню стресу, соціальній адаптації через спілкування у природних умовах. Фізичні переваги включають зниження пульсу і тиску, покращення дихання, а вживання риби є джерелом корисних речовин. Як у Рівному улюблену для багатьох чоловіків справу капелани перетворили на методику реабілітації ветеранів, далі у програмі.
Ми робимо цю рибалку у формі е, змагань. Хто найбільшу вагу зловить, той займає перше місце.
Хлопці постійно до нас телефонують, дзвонять. Ми стали з ними друзями, одним таким хорошим, класним організмом.
Це навіть процес такий терапевтичний, лікувальний, оскільки саме на природі, на свіжому повітрі, на сонечку наші захисники, наші поранені бійці можуть зняти напругу, можуть відволіктися.
Три шістсот. Йдемо на побіду зараз.
Той, хто підставляє плече іншому, і сам тримається міцніше. Наша знімальна група пересвідчилась у цьому, побувавши на заході, який організувала команда капеланів Західного регіону спільно з обласними службами психологічного забезпечення та дотримання прав людини Національної поліції. Всі вони допомагають воїнам віднайти рівновагу і внутрішній спокій. Цього разу за допомогою риболовлі.
Ми почали працювати з нашими захисниками від самого початку повномасштабного вторгнення, навіть ще з дві тисячі чотирнадцятого року, від початку війни. І коли хлопці поранені почали вже повертатися в госпіталя нас, до нас на Рівненщину, ми побачили саме потребу, що потрібно з ними тут працювати в плані реабілітації. І так як я рибак з дитинства рибачу, для мене особисто це одна з найкращих видів відпочинку, реабілітації такої моральної, психологічної. І ми ще в дві тисячі двадцять другому році осінню вперше спробували, взяли хлопців з Клеванського госпіталя, дуже хлопцям сподобалося, ми запалилися, закупили снасті, все, що необхідно, кухню, тому що ми годуємо хлопців дуже такими, такими польовою кухнею. І вже от три роки підряд щомісяця ми організовуємо такі проекти. Взагалі рибалка – це така е, історична справа, ще учні Ісуса Христа е, більше двох тисяч років назад е, були рибаками, тобто м- ще з тих часів е, ця справа є дуже корисною для людей. І я думаю, що м- дуже багато команд все рівно від нас побачили від со- із соцмереж, так як ми працюємо і запалилися. Ми знаємо, що на Волині хлопці приїжджали до нас, взяли, перейняли досвід з Полісся, з Володимирецького, Сарненського районів команди працюють. Тому ми, ми тільки раді поділитись досвідом, щоб е, цей проєкт розширювався на всю Україну і працював. Ми е, робимо цю рибалку у формі е, змагань. Хто найбільшу вагу зловить, той займає перше місце. І таким чином друге, третє місце. Тобто, щоб хлопцям був азарт, щоб цікавіше було, щоб в них був такий змагальний процес. Це допомагає в плані реабілітації.
Вже ми на протязі чотирьох років займаємося і служимо хлопцям, які працюють на фронті. І одна із ідей в нас зародилася на рахунок рибалки. Ми побачили там великий результат. Бо капелан – це той служитель, який завжди має бути поруч з військовими, з хлопцями. І тобто це наш девіз – бути поруч. І зародилася ця рибалочка, і ми бачимо великий результат. Чому? В першу чергу ми налагодили контакти з хлопцями. В них були дуже такі серйозні психологічні, нервові зриви. А рибалка – це відпочинок. Вони тут релаксують, вони тут Залишаються з собою. От вони з собою, один на один з природою, один на один з нами. І класно ми тут проводимо з ними час. І саме головне, що хлопці тут відкриваються. Відкриваються, бо в нас є різні хлопці, і сильно поранені, без ног, без рук є. І коли ти їм допомагаєш в будь-яких речах, чи це поїсти, чи того черв'ячка нацепити, це дуже велика річ. І хлопці постійно до нас телефонують, дзвонять. Ми стали з ними друзями, одним таким хорошим, класним організмом, і ми бачимо в цьому великий результат.
Сьогодні учасники змагань – поранені захисники та ветерани Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» та Національної гвардії, які проходять лікування на Рівненщині. Серед них військовий Віталій Федорчук, позивний К два.
двадцять другого року приймаю участь в штурмовому полку «Сафарі», об'єднана штурмова бригада «Лють». В госпіталь попав нуль сьомого нуль восьмого, в Іванопіллі підірвали нашу машину. Один був загибший хлопець з позивним «Прадо», і вісім хлопців було поранених. Два важких таких пообгоріли дуже сильно. Ну, отак якось.
Як відбувається е, ваша, якщо можна так сказати, рознарядка ось на такий вид реабілітації, як риболовля? Зголошуєтесь самостійно, чи є якийсь список формується, як це відбувається?
Ні, приїжджають дівчата, пропонують і їдемо. Дуже класно допомагає, бо зразу як приїхав е, з цього, ну, після поранення то було важко, а зараз допомагає суперово. <laughs> То так, взагалі суперово, класно. Дуже дякуємо дівчатам, що запрошують на такі нас, як, на такий відпочинок для душі і так взагалі. І капеланам також дякуємо, що організовують.
Скільки кілограм зловили вже за сьогодні?
три шістсот, йдемо на побіду зараз.
Чи вдасться Віталію утримати перемогу, стане відомо наприкінці змагань. А зараз час познайомитись з дівчатами, про яких так тепло і з вдячністю згадував наш співрозмовник.
Ми поліцейські психологи і постійно опікуємося нашими пораненими поліцейськими, які зазнали поранення внаслідок війни і проходять наразі лікування або ж реабілітацію у нашому відомчому медичному закладі. І завдяки капеланам, капеланський патруль Західного регіону, у нас є сьогодні можливість бути тут і відчути саме ту підтримку, і наші бійці поранені теж відчувають те, що вони не одні.
Розкажіть, будь ласка, от саме процес риболовлі, наскільки він позитивно впливає на відновлення, психологічне відновлення ветерана?
Ну, хочу зазначити, що риболовля – це не тільки процес відпочинку, це навіть процес такий терапевтичний, лікувальний, оскільки саме на природі, на свіжому повітрі, на сонечку наші захисники, наші поранені бійці можуть зняти напругу, можуть відволіктися. Ця тривожність у них, навіть оці симптоми посттравматичного стресових таких от розладів, вони можуть знизитися. І вони можуть стати частинкою мирного життя, відчути це, цей спокій, цей мир.
Просто неймовірно. І ти після, давайте просто уявімо собі, тобто тридцять сім діб, тобто з десятого липня по сімнадцяте серпня, безперервні обстріли, безперервні там десятки ударів прямо по твоєму схованці. Ти нікуди не виходиш, крім під час бою, да? Ти ж не ходиш там, нічого не робиш, тільки під час бою.
Конечно, конечно. Вночі, вночі, вночі виходимо.
Вночі тільки виходиш, весь день ти всередині, причому навіть без зв'язку, я так розумію, да? Бо ти його змат-, зматував.
Да, ось, да.
І ти після тридцяти семи діб переходиш на іншу позицію і продовжуєш виконання бойового завдання.
Да. Да.
Просто неймовірно взагалі.
Шляхи Господні несповідимі. У цьому ми вкотре пересвідчились, зустрівши на риболовлі легендарного воїна, Героя України Владислава Стоцького, який принагідно надихав присутніх, нагадуючи, кожен, хто боронив Україну, гідний називатися героєм. Як розповідає старший капелан Західного регіону Руслан Алєксєєвець, познайомились вони у Києві. З тих пір дружба воїна з капеланами лише міцнішає.
Мав за честь відвідати молитовний сніданок, який відбувся в Києві за підтримки президента України. На цьому молитовному сніданку було присутньо більше тисячі гостей. І одним із гостей був бойовий офіцер, старший лейтенант Національної гвардії, Герой України Влад Стоцький.
Історії про підтримку та порятунок наших хлопців на фронті вищими силами нам вдавалось чути неодноразово. Втім, ця, розказана Владиславом, достойна голлівудського сценарію і того, аби про неї почули мільйони.
Перший мій капелан зустрів мене на Донбасі. Це було десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді я людина був невіруюча, ну, не вірив в Бога, ніхто мені про нього не казав. Такого в дитинстві ми хрестили, більше в церкву ніколи не ходив. І з того часу, десятого липня двадцять четвертого року, я мав заходити на позицію, і вдень зустрів мене капелан, вони були, варили їсти на Донбасі, дали мені оцей браслет, сказали, серце – це любов, знак ділення – це гріх, хрестик – це Бог, знак питання – це те, що ти мислиш сам. З цим браслетом я відбув шістдесят вісім суток на Донбасі в оточенні. Ну, на жаль, там російська армія наступила, було оточення, не було їсти, пити. Ну, було важко. Оточення. До нас ніхто не може прийти. Ми не можемо вийти. Їсти, пити, Б К принести нам не можуть. Що робити? Дзвоню до командира, виходжу на радіостанцію, як дзвоню. На радіостанцію, алло, командир, у мене тут страх, нема пити, їсти. Робіть щось. Кажу, Владос, а що я можу зробити? Ми дойти не можемо. Я відправлю людей, ми відправили до тебе людей, їх зустріли, вбили. Що я можу зробити? Ризикувати людьми? Ніяк. Дронами доставити? Дронів немає. Пишу старшині, кажу, старшина, в мене з півторачка води, в мене лишилося там одна четверта. Пити хочемо, літо, спека, зробіть щось. Каже, Владос, сьогодні ніяк, ми втратили останній борт, не можемо тобі дронами привезти. Сутки без води, другий день без води. Що мені робити? До кого мені звернутися? Я сюди, хрестик це Бог, я сюди пальчика, чикс. Кажу, Господи, дуже пити хочемо. Якщо можете допомогти, ну, зробіть якось, я не знаю, як ви це зробите. Є такий Ектор Хіменес Браво, добрий день, мастер-шеф веде, знаєте? Ну, це він, він тоді, я цього не знав, але він приїхав до нас, передав нам дрони. І мені командир каже, Владос, ми на три де принтері розпечатали зброс, щоб з Мавіка можна скинути тобі не скид, а нуль п'ять води. Це перша нуль п'ять води за два з половиною дні без води. Після того, як попросив у Бога. Як таке може бути? Ну, чуде, хтось каже, що це випадковість, хтось каже, ну, так сталося, случайність. Ну, Ектор там запланував. Ну, в мене було такого багато. У мене були, е, один ще розкажу випадок. Мій побратим Кеня. Ми з ним йшли за А Г С, п'ятдесят четверта бригада відправила нас в сіру зону, це триста метрів з нашої позиції, сіра зона, там нема наших і, можливо, нема росіян. Відправили нас забрати А Г С. Важка зброя, автоматичний гранатомет з танкою, п'ятдесят кілограм. Він вийшов, і він попросив, він перед виходом, він каску не вдів, а мені тако взяв мене за руку, я кажу, Кеня, вдінь каску. Він каже, я каску не вдіну, знаєш що? Каже, я бере мене за руку, каже, я у Бога попросив, все буде нормально. Що ви думаєте, ми несемо А Г С? Він випадково тягне його по землі, він важкий, тягне по землі, по бліндажам. Він там механізм-активатор знизу, він цепляє за коріння, стріляє собі в голову. Вог проходить тако, він отримує поранення, звісно, йому вдарило. Був би він в касці, вог би зайшов під каску, воно б розірвалося в нього в голові, він був би двісті, я був би триста. Да, він поранений, але живий.
Далі на усіх присутніх чекало офіційне зважування впійманої риби, визначення переможців та нагородження.
Прізвище, ім'я по батькові. Так, то ми будемо додавати зразу, підсумовувати. Треба. Руслан, відкривай калькулятор.
Давай, давай, кажи. Кажи.
Ой, випадає риба. два вісімсот вісімдесят.
Хлопці, покажіть, будь ласка, тако.
Плюс.
Підійдіть, будь ласка, трошки. Отако, отако, отако.
Відійдіть, да. Плюс два рівно. Так, друзі, увага всім. Всі підходьте, ще хто не підійшов. Е, хочу ще раз вже в кінці подякувати всім. В першу чергу за ваш героїзм, за захист України. Це для нас просто велика честь послужити сьогодні для вас. Е, і хочемо провести нагородження для всіх учасників. В першу чергу, хто поучаствував, будуть кожному такі е, подарунок, презент від е, церкви, від місії О М, да? Правильно? Да, щоб я не помилився. І е, за перше, друге, третє місце Слободенюк Юра вручить подарунки. Ну а від е, всієї нашої команди ми хочемо вручити вам подяки, нагороди на пам'ять, що ви пам'ятали про цей день. Нагороджується Герой України Стоцький Владислав. Дякую дуже за службу. Дякую. Так, третє місце. Давай. І ще подарок.
А, ну?
Ну і тепер якби от фірми Керкер тобі подарунок.
Давай сюди.
Юра.
Знімай.
Потім.
Що я, ти що не фоткаєш?
А я потім
Друге місце.
Дякую.
Так. За друге місце нагороджується Конько Володимир.
фоткати? Ладно, чи з ним пофоткати? Я ще фотку зроблю з ним.
Дякую. Ось Олег, Олег тобі дасть вручить подяку.
Ні, ні, з ним, з ним. Фоткай нас. На свій телефон, да. Да, да. Щоб я вже не бігав. Тримай і фотку зразу.
Так, і ще, ще від фірми Керкер, щоб служило тобі.
Тут фотку.
Перше місце.
Все, хай Бог благословить.
Одної риби не хватило.
Да, ні, він боровся, молодець.
Але боровся все хватило просто
Є.
Да.
на одної.
І переможець сьогоднішнього турніру, ну ти дав житті сьогодні з самого початку.
Останнє.
Федорчук Віталій.
Молодець.
Далі. Старався.
У мене така фотка з тобою класна є.
І в мене є.
Що ти такий задоволений. Отримуй. Все, вставай на фото. Фоточку вставай. Якби хай служить сім'ї, сім'ї. Вставай сюди.
Я б хотів би ще. Так, давайте сфоткаємося.
Ти молодець.
Розіграш призів і тепле спілкування зробили цей день справжнім святом душі воїнів. Традиційно подібні заходи капелани завершують спільною вечерею, над приготуванням якої так само трудилась ціла команда волонтерів. А далі молитва і колективне фото на згадку з вірою у швидку перемогу та побажаннями побачитись знову уже у мирній країні.